Овочі, яйця, риба. Саме цих продуктів бракувало впродовж навчального року дітям бориспільських шкіл. На засіданні виконкому 6 серпня йшлося про організацію харчування в школах міста за 2011-2012 роки. Віра Корзун, завідувач санепідемстанції, повідомляє, в яких школах за результатами перевірок найгірше харчування.
Треба відмітити, що найгірше виконання норм харчування та перебої в постачанні продуктів харчування відмічається в загальноосвітніх закладах номер 1, 3, 6 та ліцей дизайн освіта.
У цих школах, окрім ліцею дизайн освіта, постачання продуктів здійснює управління освіти. Його начальник Тетяна Черноіван обіцяє провести нараду з директорами.
Проти, утримались, рішення приймає.
Сказати, що з довідку, яку підготувала санепідемстанція, ми обов'язково опрацюємо на нараді директорів шкіл. Обов'язково управлінням освіти на підставі цієї довідки буде виданий наказ. Будуть з'ясовані всі питання, всі недоліки, які вказані у цій довідці. І зрозуміло, що є потреба у посиленні контролю із боку управління освіти, не знімаю цього питання, саме за організацією харчування дітей у школах міста.
Водночас пані Тетяна наводить рейтинг шкіл Київської області по дотриманню норм харчування. Зауважує, що Бориспіль виконує норми на 95%.
Хочу сказати, що у нас здійснюється організація харчування дітей не найгірше в Київській області. Якщо проаналізувати ось ці показники, то в 19 регіонах Київської області виконання норм харчування ідуть набагато нижче, чим у нашому місті. Це на рівні 66%, 70%, 53%.
Ми повинні рівнятися на кращих. Зачем нам хуже?
Я розумію, що це не показники, але якщо аналізувати в межах області, то у нас наш показник після 100% це норма, у нас іде 95%.
Точно фраза йди вогонь.
Ми йдемо на другій позиції.
Іншою проблемою, на яку вказує в довідці санепідемстанція, є недостатнє забезпечення шкільних їдалень столовим посудом.
Проблемним питанням є недостатнє забезпечення столовим кухонним посудом. Посуд швидко б'ється і через те завжди його мало.
Скільки коштів потрібно на новий посуд з розрахунку 2 комплекти на дитину, говорить Тетяна Черноіван.
На сьогоднішній день нам потрібно тільки на придбання посуду 161 470 гривень.
І це на півроку.
Столовий посуд не єдине, чого бракує школам міста. Щоб приготувати їжу мінімум на 4 сотні дітей, в одній шкільній їдальні працює лише 2 кухарі.
Також проблемним питанням в школах залишається перевантаження кухарів. Харчування дітей, кількість яких перевищує від 200 до 400 дітей, здійснює всього двоє працівників.
У таких умовах, за словами пані Корзун, важко дотримуватися санітарно-епідеміологічного режиму. Чому не можна розширити штат, пояснює Тетяна Черноіван.
Хоча Міністерство освіти одне те саме.
Перш за все, є затверджені типові штати на рівні держави. На жаль, Міністерство освіти нас не хоче чути. Розумієте, наші зауваження. Ми дуже багато написали листів, звернень
Завтра нас звинуватять в нецільовому використанні бюджетних коштів.
Нет, это понятно, Анатолий Александрович, есть другой момент, понимаете, мы даем в аренду кафетерии в школах.
про розширення штатів.
Я думаю, можно таким путем через этот вопрос решить вопрос в том числе.
Та яка різниця, то все рівно наповнення бюджету йде.
Нет, подождите, какая... Вопрос в следующем. Они пусть тогда вводят повара эти кафетерии, там готовят и в том числе дополнительно продают эти завтраки, обеды и ужины, если там...
Там такого не дозволено.
Нет.
Ви що? Ми в оренду віддаємо шкільні буфети, які продають готову продукцію. Це печиво, соки, вони не готують.
То есть они не готовят, да?
Не мають права.
Ми не будемо за рахунок бюджету додавати сьогодні ці одиниці. Це принципова позиція. І тому, будь ласка, давайте ми зі своєї сторони, ви зі своєї сторони звертаємося до президента, до прем'єр-міністра про те, що ж ви робите?
Прямо на президента не можемо. Ми пишемо на обласну санепідстанцію, обласна санепідстанція на Міністерство охорони здоров'я. Це питання будірується постійно.
Ну, давайте.
Про те, як харчуються діти, говорили 45 хвилин. Дійшли висновку, лише спільним зусиллям можна досягти результату і змінити ситуацію на краще.
Вони бланки не можуть передати. Я звернувся один раз до Табачника, звернувся другий раз. Відписка.
Тому давайте всі разом, Віра Васильівна, будемо також піднімати перед нашими міністерствами це питання про сприяння організації дієтичного харчування в дитячих закладах. Хочеться.
Я не зовсім згоден там з тою рядом, що недодавання соків призведе до авітамінозу. Таке враження, що вони 100% тільки харчуються в садочках.
В школі.
Вони ж і вдома їдять.
Кой що?
І субота, і неділя, да. Так що тут, я думаю, що все буде добре.
А фруктів місцевих нема.
Анатолій Соловійович, я перепрошую, до ваших
Та хватить, 45 минут.
Це 45 минут одне питання. Ну, Тетяна.
Проти, утрималися, рішення приймається.
Олександра Шостак, Максим Прокопенко. Тема тижня, телеканал «Бориспіль».